Всім привіт! Сьогодні в нас з вами прикраси з Таїланду. Мені якраз прийшла посилочка з красивими штучками. Я би хотіла з вами її подивитись. От їх небагато, як завжди, зараз такі часи, що побагато краще не брати прикрас. Так, сімнадцять і два розмір, це наша перша каблучка. Типу такого, я не знаю, хрестика, чи як краще сказати. Тут є чотири гранатика маленьких, вони приблизно чотири міліметри. Гранатики. Червоні, красиві. Родоліти це в нас овальні і кругленькі, родоліти шість на чотири, і маркіз це хризоліти. Срібло тут без покриття. Ось такий варіант каблучки, дев'ятсот гривень вартість. Камінців небагато, просто так, знаєте, трошки щось на руці, але при цьому вона виглядає такою масивною. шість і шість вага каблучки. Так, дивимось далі. Маркізи, я думаю, що тут чотири на чи п'ять на три, п'ять на три. Так, далі мені сподобалась така цікава штукенція, так сильно сподобалась, <laughs> що я не звернула увагу, яка це, що це за камінь. Я чогось думала, що це, що це гірський кришталь, але це такий прозорий, трохи зеленкуватий флюорит. Флюорит, ну я не знаю, я не бачила настільки прозорих. тридцять чотири карати вага. Так, лінійка, я тут уже порядки наводила і вже нічого не дістану. Зараз трохи приглушимо звук. Так, двадцять дев'ять на дев'ятнадцять, вага дванадцять і дев'ять. От це саме брошка, можна вдягти і як підвісочку, але я думаю, як брошка цікавіше, так на воротничок. Схоже ще на закритий, чимось нагадує форма закритий тюльпанчик. Дуже камінець прозорий, трохи-трохи зеленкуватий. От з, з вигляду точно от як гірський кришталь. Ну, я чогось чекала. Я чогось чекала з гірським кришталем. Не знаю, чи це я така уважна просто. Така, так, з цими брошечками треба обережно. От, але я ставлю, ем, кладу заглушки, щоб ви ставили сюди ще заглушечку. Ви так вдягли і заглушкою поставили, тоді закрили вушко. От. Така історія. Флюорит.
дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари. Тут аметисти. Бачите, аметисти такі світленькі, цікаві, вони прям світлі-світлі. І приємний колір, відтіночок такий у них. І місцями в рижій позолоті. Але небагато так. Лапки, наприклад, і ось тут в поверхні частинки, так воно не видно. І більше покриття немає, просто срібло. Ось така брошечка, брошечка. Так. <laughs> По моєму тону можна почути, що зараз щось цікаве, але цікаве воно, звісно, тільки для мене. Може, з вас комусь щось сподобається. От так мені все подобається, але ну, тут ви знаєте. Тут ви знаєте. Так, також аметисти в окантовочці, хромдіопсиди, хромдіопсид, один хризоліт і один агат в квіточки. От, ну, а це наш адуляр. Хтось мені каже, чого ви не кажете назву камінців? Я щось вже так звикла, що всі все знають, всі назви, що я е, інколи можу про це не задумуватись. Тому перед новенькими людьми я, звісно, вибачаюсь, що я не говорю назву камінців, але я думаю, що потім <laughs> я все-таки про, проговорюю. Так, двадцять дев'ять наш адуляр на дванадцять. Він, бачите, він такий довгенький, маркіз, він напівпрозорий, він з включеннями, але вони всередині. І він такий ем, яскравий на ланцюжку, що дуже добре. Ланцюжок не такий крупний, щоб, але, в принципі, тут також без покриття. Як ми бачимо, на, е, зі зворотнього боку є проба. Тут поставлена. Ну, воно на всіх зазвичай ставлять. На моїй практиці, може, там, ну, дуже рідко було, що там пробу не, проби не стояли. Так, зазвичай вони завжди ставлять. А, і тут у нас синій маленький сапфірчик. Бачите, тут така квіточка. Прям розписано, розмальовано. Так, що й ну. Такий, такий, такий адуляр. Вартість дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Підвіска адуляр двадцять шість карат, сам адуляр. І вага тринадцять і три. От. Така історія романтична. Так, тут у нас також красиво. Ой, щось він так не, не показує себе. Це чорний опал, він з такими красними зеленими включеннями всередині. Він, в принципі, не дрібний, але на такому дрібному ланцюжку з подовжувачем. Тут каратність не зазначена.
В хвостику тут маленькі-маленькі. Що це? Ну, схожі на циркончики. чотири і сім вага. Ну, тоді давайте подивимось просто розмір нашого опалу. сорок доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Так, чотирнадцять на дев'ять. Ось такий опальчик. Красивий, завальцований. Ну, він сильніше світ-, світиться, ніж на відео передається. Не знаю. От зараз, якщо збільшу, ось так. От, але він сам, хоч і маленький, але вже е, крупніший, ніж часто буває. От, і дрібненький такий ланцюжок. Е, опал з хвостиком. З хвостиком рибки. Не знаю, бачите ви вогники чи не бачите, але дивіться, щоб сама підвісочка сподобалась. Мені би дуже хотілося, щоб мої прикраси вам подобались, якщо ви їх берете. Я за таку а, взаємну любов. І ще один адулярчик. Це в мене новий стілець. Чого він так скрипить, я не знаю. Ось такий адулярчик. Він от виглядає прозорим, але він з включенням. Бачите, в ньому так багато-багато включень, включень е, виглядають як тріщинки на льоді. Ну, це щоб вам просто порівняти. Але він так повністю, повністю світиться. Тут у нас перідоти по всій окантовочці, е, позолочені лапки і трошки вушко позолочене, зі зворотнього боку просто срібло без покриття. От такий адулярчик. Це він, можна сказати, поменше. Тут адуляр трохи менше, ніж наш попередній, каратність в нього не зазначена. Ми зараз подивимось розмір його. Так, дев'ятнадцять на дванадцять. Він такий ем, маленький, але за рахунок своїх завитків, типу квіточки чи хмарки, він виглядає більше.
Так, щось в мене трохи підзависло. дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят доларів вартість. От. Про включення сказала всередині, а так він виглядає от як прозорий, так як трохи сіренький. Я маю на увазі, що не білий, там, як ми звикли. Лабрадор двадцять карат. Дуже красивий, форма багет. Також тут по краям включення є внутрішні. Але форма така цікава. Ну, от я маю на увазі, що і форма, і полосочки так красиво, симетрично. От цяточки це також всередині камінців. От вон, ось ці цяточки, вони бувають і в адулярах, і в лабрадорах, і, в принципі, у багатьох інших каменях, каміннях. Тут у нас зверху це зелені сапфірчики. Три зелених і два синіх. <clears throat> На жаль, тут не йде ланцюжка. І тут у нас двадцять карат лабрадор, двадцять шість на одинадцять. Такий, в принципі, нормального розміру. Подвійне вушко з рожками, так, <laughs> як у трамваю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів вартість. В принципі, на сьогодні у нас по Таїланду, по новинкам все. Не все, що я в цілому хотіла показати. Я думаю, ще на друге відео я позбираю, що в мене лишилось по прикрасам. Але дуже мені хочеться нагадати ось цю підвісочку з гірським кришталем з узорами. Такий узор сіточкою. От. І, в принципі, може, ще покажу маленьку. двадцять шість на шістнадцять, це Індія, без покриття. п'ятдесят чотири долари, дві тисячі двісті гривень. Ось ця. Бачите, вона така височенька. Прям добра височенька, я думаю, сантиметр чи більше. Чуть-чуть більше, одинадцять. Як лід. І ще маленька підвісочка з Таїланду.
Ось така. Також з візерунками, а візерунок тут знизу, бачите, така квіточка, а зверху просто огранка. І такий ефект цікавий. А, і тут у нас теж зверху просто огранка, а знизу ось ця сіточка. А тут квіточка. Але тут більш схоже на морозний візерунок. В позолоті тисяча чотириста гривень вартість. Тут, <coughs> що з голосом? Тут зверху фіанітик, невеличкий гірський кришталь шістнадцять міліметрів. Ось таке в нас сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.